Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який розташований у селі Грозів Острізького району Рівненської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Продається затишний житловий будинок з надвірними будівлями у селі Грозів Острозького району. Відстань до міста Острог сім кілометрів, а до міста Рівне сорок кілометрів. Будинок побудований з цегли загальною площею вісімдесят шість квадратних метрів. Дах зроблений з металочерепиці, а хата була перекрита у дві тисячі двадцять першому році. В будинок заведена вода, зроблена каналізація, є септик. Також у санузлі є бойлер. Опалення газове і твердопаливне. Також у будинку є дві грубки та піч. У будинку чотири кімнати. Підлога дерев'яна. Загальна площа ділянки становить тридцять соток. На подвір'ї є криниця, скважина, літня кухня, гараж, хлів, фруктові насадження. Вартість будинку двадцять дев'ять тисяч доларів. В селі є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Є школа, дитячий садок, магазин, кіоск. Відстань до найближчого міста усього десять кілометрів. Якщо вам сподобалась ця пропозиція та виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.